Невеличкий огляд троянди Гартеншпас. Флорибунда, дві тисячі перший рік, Німеччина, Кордес. Але плантофолу не боїться. Ті, хто знає, про що я, зрозуміли, що я маю на увазі. Дуже часто кордесовс-, кордесовські троянди не люблять обробку плантофолом по листу, добривом. Але не всі. У мене Розаріум Ютерсен страждає від цієї обробки, тому я не обробляю по листу. І хтось іще, вже не, не пригадую хто. Ну, Розаріум Ютерсен точно. Ця кордесовська флорибунда плантофол любить. Все добре. Плямистістю вона не хворіє. Подивіться на її колір. Це троянда хамелеон. Серединка жовто-помаранчева, обідочок рожевий. В залежності від погодних умов в неї може бути різний колір. Більш темніша, коли прохолодно, більш яскравіша, коли сонечко на неї світить. Квіточка в неї вісім сантиметрів до десяти, вісім-дев'ять все ж таки сантиметрів. Квітує китицями. Ось де видно пуп'яночки. Це в неї третій рік в моєму саду. Ось так виглядає кущик, сантиметрів вісімдесят. Це її друга хвиля квітування. До речі, між хвилями майже немає перерви. Ця троянда завжди у квітах. Яка вона гарна ввечері, коли сутінки, вона така яскрава, неначе неоновим кольором таким світиться. Дуже гарна. І вранці вона гарна, і ввечері, і вдень у спеку, і в похмуру погоду. Ну, я готова оди цій троянді співати завжди, вічно, тому що вона дійсно дуже красива. Гартеншпас. Зимує прекрасно. Я свої троянди не вкриваю. Ще я до цього, <laughs> мабуть, не доросла, але вже є такі в мене плани. Плетючки точно хочу спробувати. Але флорибунди чайно-гібридні я просто трішечки присипаю землею.
У мене завжди все чудово, але цей рік троянди підмерзли. Але це не критично. Вони все ж таки продовжують нас радувати і квітують. І ми любуємося всією сім'єю на них. Гартеншпас. Троянда хамелеон, густо-махрова троянда. Листечко у неї світло-салатове, листва блискуча, глянцева. Як завжди, Тамара зі мною робить огляд. Вона безпроблемна, не потребує багато уваги. Нічим у мене не хворіла. Пережила спеку. Так це я ще не знімала перше квітування. Вона вся була облита квітами. Дуже рясно квітує, дуже щедра на квітування. Троянда Гартеншпас. Рекомендую, в кого немає, жодних не може бути сумнівів. Вона вас буде радувати. Безпроблемна, гарна. Ніхто її не їсть у мене. Не бачила я ні оленок, ні тріпсів. Профілактично я оброблюю всі троянди. Але є троянди, які оброблюй, не оброблюй. Якийсь тиждень, два, і тріпс з'являється. Я їх дуже не люблю. Гартеншпас просто красуня, ще й не їсть її ніхто. Одні плюси у цій трояндочки. Зараз відійду, щоб показати здалеку кущик. В попередніх відео я такого не роблю, мабуть, це помилка. Щоб об'єктивно показувати троянду і розповідати за неї, все ж треба кущик повністю здалеку висвітлювати. Сподіваюсь, вам хоч трішечки цікаві мої відео, мої обзори. На все добре. До зустрічі! Завжди вам рада. Флорибунда Кордес Гартеншпас.